Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим.
Що ти робиш?
Доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому прекрасному. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, загадку. Вдень по небі гуляє, ввечері за обрій сідає, вранці знову у віконце заглядає жовте
Так.
Сонце. Сонце.
правильно, сонце. От сьогодні я прочитаю вам
Голосно.
Сонце.
казочку, яка називається "Де живе сонце".
Сюди дивися, сюди.
А ви її уважно, уважно слухайте, розглядайте картинки.
Сюди дивись.
Добре?
Добре.
Жило на світі сонечко. Світило воно людям на землю, приносило їм світло, тепло, дарувало радість.
Голосно. Слухаєш?
Д.
Так тривало дуже довго. Але якось сонечко помітило, що люди зовсім не радіють йому, бо дуже звикли до нього і стали байдужими. Тому сонечко надумало сховатись. За високими горами воно збудувало собі хатинку. Сонечко заховалося в ній. І коли сонечко заховалось і вирішило більше не виходити, відразу стало темно і холодно. Люди дуже здивували, коли на небі не стало сонечка. Але коли воно не з'являлося дуже довго, всі мешканці землі дуже сильно занепокоїлись. Першими занепокоїлися рослинки, дерево, квіточка, і почали плакати. Вони дуже засмутилися, адже без сонечка, без світла і без тепла вони не зможуть рости взагалі. Далі дуже сильно засумували тваринки. Вони закричали в один голос: "Що ж нам робити без сонечка? Ми загинемо."
Вже не чутно було сміху людей, було темно і холодно, люди мерзли. І тоді люди вирішили пошукати сонечко. Але вони не знали дороги до сонечка, тому вони попросили допомоги місяця. І місяць допоміг людям, шукачам, вказав дорогу до хатинки сонечка. І коли люди прийшли туди, сонечко якраз прокинулось. І вони почали просити сонечко: повертайся, сонечко, назад, адже без твого тепла ми замерзаємо. Твої промінці дарують нам світло, радість, тепло. Без тебе все в'яне, звірі ходять дуже засмучені і похмурі. Ви про мене забули, відповіло сонечко. Адже саме я дарую вам життя. Повертайся назад, ми будемо дуже-дуже вдячні, благали люди сонечко. Мені краще вдома, відказало сонечко. Але сонечко глянуло на сумні обличчя людей і вирішило: гаразд, я повернуся, сказало сонечко. Але буду світити тільки вдень, а вночі буду відпочивати. Вночі нехай місяць вам світить. Так і повелося, що сонечко світить на землю вдень, а вночі ховається, щоб люди відпочили. А коли сонечко повертається, то приходить новий день і приносить нові радощі. І з тих пір ось, бачите, з'явився день і ніч. Вдень світить сонечко, а вночі місяць. Ось така казочка, дітки. Скажіть, будь ласка, хто головний герой цієї казочки?
Солнышко.
Так, звичайно, сонечко.
Уже
Дітки, а чому сонечко образилось?
Ну,
Тому що сонечко ніхто не помічав, всі до нього звикли, ніхто на нього не звертав увагу.
привикли.
І що надумало зробити сонечко?
Мама.
Голосно.
Полетит до гор.
Воно надумало сховатися, так, за горами воно побудувало собі хатинку і сховалося.
Ну, говорити громко.
Так, скажіть, будь ласка, а хто самий перший сильно-сильно занепокоївся, коли зникло сонечко?
Рослини.
Рослини, дерева.
Так, рослинки, правильно, дерева, квіточки.
Цветочки, деревья.
А як ви думаєте, чому це вони так засмутились? Без сонечка їм?
Потому что они Холодно.
Ну,
Тому що що з ними станеться, коли сонечка не буде?
Не буде рости.
Он когда
Що станеться з рослинками, якщо не буде сонечка? Рослинки загинуть. Так, а хто потім сильно занепокоївся, захвилювався?
Нічого рівно.
Животные.
Хто?
Животные.
Ну, громко кажи.
Тваринки.
Так, тваринки почали плакати, тому що їм без сонечка холодно, і вони теж можуть загинути.
Ні, акуратно. Рівненько все.
Так, правильно. Скажіть, дітки, а хто пішов шукати сонечко?
Люди.
Люди пішли, правильно.
Діти.
А хто допоміг людям знайти дорогу до сонечка?
Місяць. Місяць.
Правильно, мої хороші, це місяць, а вже ж. А що сказало сонечко людям, коли вони вже благали повернутися? Що сонечко сказало?
Я повернулся.
Так, але буду світити коли?
Де?
Лише вдень, а вночі я буду відпочивати, так?
Де рівненько.
Так, і сонечко повернулось. І що утворилося? День
Ну.
І ніч.
і ніч.
Да ніч.
Правильно, правильно. Вдень ми з вами займаємось, гуляємо. А що робимо вночі?
Спим. Спим.
Спимо, відпочиваємо. І сонечко теж відпочиває. Ось така казочка. Дітки, то скажіть, будь ласка, що ж дає нам сонечко? Підказка є на картинці.
Да.
Правильно.
Світ.
Світло і
Тепло.
І тепло. Правильно, правильно, мої хороші.
Ти робиш? Ти сидиш на занятті.
Ви уважно слухали казочку і відповідали на всі-всі мої запитання. Ви, дітки, у мене молодці. Скажіть, вам сподобалася ця казочка?
Тримай.
Да.
Так, добре, я дуже задоволена.
Да.
Ні.
Дякую вам за увагу.
Она
Бажаю вам гарного дня і нехай сонечко завжди вам світить ласкаво. До побачення, дітки!
До побачення.